Chess точка ком – найбільше сміттєзвалище читерів. Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Якщо ви платите підписку на Chess точка ком, то ви співзлочинець. Поясню чому. Chess точка ком принципово не блокує читерів, ну, особливо таких часткових читерів, які не кожну партію вмикають прогу або вмикають прогу кожну партію, але наполовину гри. І вони їх не блокують. Це стовідсоткова перевірена інформація. Тобто, в принципі, дев'яносто-дев'яносто дев'ять відсотків шахістів, які є на Chess точка ком, так чи інакше використовували підказки програм, тобто є читерами. Чому Chess точка ком їх не блокує? Тому що вона, воно, ця платформа зацікавлена в тому, щоб було багато людей і щоб їй платили ці абонементи. А якщо і платять за абонементи, за підписку, то вони взагалі не блокують. Що в підсумку ми маємо? Що робить Chess точка ком разом зі своїми а, клієнтами-читерами? Вони крадуть ваш час, крадуть вашу впевненість, крадуть ваше здоров'я, крадуть ваші нерви. Тобто працівники Chess точка кому – це, в принципі, і є злочинці, які заради свого збагачення просто коють злочини і дозволяють коїти злочини іншим. Тобто давайте просто проведемо елементарну паралель. Як ми відносимось до тих росіян, які залишилися в Росії? І, може, мовчать навіть там собі у тряпочку, нічого не роблять, але працюють на цю систему. Дозволяють цій системі працювати, функціонувати. Звичайно, вони теж співзлочинці. Ось і все. Так само е- і з Chess точка ком. Тобто, е- мені здається, якщо ти порядна людина, ти не захочеш там працювати. Ви скажете, так що, тепер не грати там? На lichess теж багато читерів. І на lichess багато читерів, і на Chess.com. На lichess все ж таки банять хоч деяких читерів, а, хоч з маленькими рейтингами не дозволяють їм творити такі речі. Друзі, щоб ви розуміли, що таке рейтинги дві тисячі триста і нижче на Chess точка ком або lichess. Це е- я даю фору, якщо по хвилині даю фору ферзя і виграю, якщо по дві хвилини даю фору тури і виграю, навіть виграю з двома секундами проти трьох хвилин. Ці відео є на моєму каналі, їх можна подивитись. Все це ілюзія, що вони вміють грати. Тому ніяких, е, нічого не платимо Chess точка ком, грати, звичайно, грати можна, бо грати десь потрібно. І відносимось до них як до покидьків.